Весняний сад, квітки барвисті, пташині співи вишині, і ти у сяйві і на мисті, подібно сонцю і весні, а в небі радість, журавлина, і даль степів, мов крил розмах. Моя кохана Україно, такою ти в моїх очах. Вістки твої пробили руки, на вітрі коси золоті. А в чорнім небі круки, круки то ти розп'ята на хресті. Огні померкнули ласкаві в Твоїх очах кругом штики, Втоптали чоботи криваві, Твоє намисто і квітки. Та упаде удар огнистий, у прах розсиплються штики. Ми підберем Твоє намисто, знов розцвітуть Твої квітки, Луна пісень кругом полине. Тебе ми знімемо з Христа, і ти воскреснеш, Україно, моя ти страдниця свята.